Я рада вас вітати, мої любі стрільці. Прогноз для вас на серпень. Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Підписуйтесь, будь ласочка, хто не підписан, я буду дуже вам рада. Ставте, будь ласка, лайки та пишіть, будь ласка, коментарі. Для індивідуальних платних розкладів на будь-які теми є номер під WhatsApp. Ну що, стрільці, будемо дивитися ваш прогноз на серпень. Що вас чекає в серпні? Основні запитання – це робота, фінанси, особисті плани, на що звернути увагу, чи здійсниться задумане те, що ви плануєте, та порада. Ну що, поїхали? Робота. І так, стрільці, на роботі, для тих, хто працює, у вас буде якесь юридичне оновлення, можливо, якісь нові умови, новий інформаційний простір. Ви будете дізнаватися якусь нову інформацію, тому що будуть зміни в ваших умовах праці. Можливо, деякі стрільці, так як це особистий, не особистий, <laughs> верніше, розклад, я кажу варіанти, які можуть бути по цій карті для знаку зодіака. По-перше, зміна планів, зміна умов. По-друге, в декого може бути так, що ви будете писати заяву або на звільнення, або на прийняття на роботу. Так що стрільці, які шукають роботу, вам, можливо, хтось допоможе знайти роботу, тому що ви в цих всіх умовах, да, бачите перешкоди, ви не можете вийти з якогось стану, і вам потрібна допомога. І, можливо, вам хтось допоможе знайти роботу. Для тих, хто працює і у вас будуть зміни, да, ви в цих змінах будете відчувати якийсь, знаєте, такий напряг, таку перешкоду, тому що ви не будете знати, що далі за цим буде відбуватися, да, тому що тут за горою нічого ми не бачимо. Але якщо йти вперед, там, бачите, вже сонечко встає, і десь таке прояснення йде. І тому потрібно приймати якісь зміни в своє життя, тому що це, знаєте, як це потрібно і це буде. І ви повинні бути готові до того, що якщо будуть якісь оновлення на юридичному форматі в роботі вашій, то це нормально, це має так бути. Також Також у багатьох з вас можливі на роботі якісь серйозні розмови з людьми, <clears throat> які вам надають роботу. Да? І якщо у вас буде співбесіда, вона буде теж дуже серйозна, тому ви повинні відповідально віднестися до цього. Так, далі у нас <clears throat> іде питання фінанси. Що у вас буде з фінансами стрільців у серпні? Так, фінанси, дивіться, вісімка кубків каже про те, що ви можете втрачати, да? Щось ви будете або витрачати, можливо, ви... Тут дівчина, бачите, стоїть і дивиться так вдаль, за горизонт. І в фінансах у вас всі чаші тут на місці, да? Вони у вас є, ви вже достигли якогось рівня і вже починаєте дивитися трошки по-іншому на свій фінансовий ресурс. Але в цілому вісімка кубків каже про те, що у вас іде такий безкінечний потік, це ви і приймаєте кошти, і витрачаєте кошти. І, можливо, будете ви мріяти про щось, можливо, ви про щось мрієте і захочете собі цю мрію здійснити. Да? Можливо, якась подорож, можливо, ви щось хочете купити для себе таке оригінальне, да? Або вкластися в свою красу. І ви, можливо, будете витрачати на це кошти, але дивіться, щоб ви не все витратили. Да? Тож кошти в цілому, кошти до вас прийдуть, але вони якісь такі не зовсім зрозумілі, тому що, дивіться, хто буде звільнятися з роботи, да? Вісімка кубків завжди каже про те, що ви йдете ну, да? Тож ви можете, можливо, вам хтось віддасть борг і ви закриєте, да, це питання, да, і більше ви не будете повертати. Або ви віддасте борг і закриєте це питання, і більше не будете повертатися до нього. Ви йдете від цього питання вже. Да? Можливо, ви звільняєтесь і більше там з тої організації не будете відповідно отримувати кошти. Да? Тож кошти в цілому у вас є, але вони якісь несуть характер завершення. Завершення, тому що ви змінюєте свій напрямок, ви хочете змінити свій напрямок. Можливо, багато хто із стрільців поміняє свою роботу. І тому у вас буде такий трошечки період, коли вам потрібно буде збалансувати свій дохід і розхід. І тому вам потрібно буде це <clears throat> якось контролювати. Але дивіться, якщо ви в цьому моменті, коли ви міняєте своє життя, міняєте свої направлення, <clears throat> будете трошки більше витрачати, ніж це можливо, да, ніж вам якось так дозволено, мабуть, то можна залишитися і без коштів. І якщо ви щось купляєте собі, обов'язково ці покупки повинні бути з якимись юридичними документами для того, щоб ви не загубили свої кошти, щоб вас не обманули. Так, далі у вас ідуть особисті плани. <clears throat> Особисті плани у вас будуть, знаєте, такі сумніви, будуть вас нахлинати енергії сумніву. Ви будете сперечатися багато, ви будете себе наче як захищати від якогось інформаційного такого, не то що гніву, але такий, можливо, сплеск емоцій зі сторони ваших оточуючих там родичів або друзів, якісь такі буде у вас рівень захисту, да, іти. Але у вас дуже багато сумнівів насправді, і ви будете відчувати в якихось позиціях, да, ось я казала, що потрібно, якщо ви щось купляєте, потрібні документи. Можливо, в цей момент у вас будуть якісь сумніви там, на рахунок людей, з якими ви хочете заключити якусь ну, договір, зділку там, або ще щось. Також у вас буде такий настрій, але цього можна всього уникнути, якщо ви це знаєте, ви вже можете це змінити. Тому, стрільці, не потрібно на свій рахунок брати негативну інформацію. Ви вже знаєте, що вам потрібно контролювати, ви вже там, припустімо, знаєте, і вам це імпонує, що у вас на роботі відбувається, і ви дійсно відчуваєте вже на серпень якусь енергетику сумнівів, да? Тож це все можна обійти, якщо ви будете контролювати свої позиції. На рахунок <clears throat> Особистого життя у вас, можливо, будуть такі думки, що потрібно завершувати якісь стосунки, да? Що ви сумніваєтеся в цій людині, наприклад. Да? <clears throat> Можливо, з цією людиною у вас буде дуже серйозна розмова, яка вас підштовхне до того, що ви захочете піти від цієї людини. Да? Ця серйозна розмова вам принесе якусь інформацію для роздумів, і ви почнете сумніви, да, свої якось приглушати, але у вас може це не вийти. Да? І ви все ж таки <clears throat> будете налаштовані піти. Так, на що звернути увагу? На що звернути увагу? <clears throat> Звернути увагу потрібно на людину, яка вас оточує. Це може бути чоловік або жінка, начальник. Ця людина займає якийсь пост. І якщо, припустімо, <clears throat> це ваш начальник, вам потрібно звернути увагу на те, що він за вами наблюдає і оцінює вашу роботу, він оцінює те, що ви добиваєтеся результатів, не дивлячись ні на що. Також потрібно звернути увагу на юридичні особи, які поруч з вами. Да? Можливо, у вас буде якась дія з людьми, <clears throat> людина, яка займає якийсь пост, або юрист, або адвокат, або це може бути лікар. Да? Ну, ця карта Король мечів каже про те, що це може бути або юридична освіта у людини, або медична, да? Особливо там хірурги, або якісь неврологи, там такі серйозні, да, якісь лікарі. Тож потрібно звернути увагу на цих людей в оточенні, тому що вони, можливо, вам щось порадять, знаєте, по ваших питаннях, тому що у вас будуть як і юридичні питання, да, з якими ви будете звертатися, тому що ви сумніваєтесь в тому, да, що ви вірно робите. Або ж, наприклад, у вас щось із неврологією, да, і ви будете звертатися до лікаря. Можливо, у вас є великі сумніви насчет того, що у вас, припустімо, сімка жезлів може навіть казати про те, що може бути якась там температура, наприклад, і ви звернулися до лікаря. Тож зверніть увагу на ту людину, з якою ви будете в серпні Або вона нова буде, ця людина в вашому житті, або ви з нею будете частіше спілкуватися, ніж з іншими. Да? Хоча я думаю, що ви цю людину вже знаєте, я думаю так. І, можливо, ви закриєте якісь свої питання і, бачите, я на початку казала, що закриваємо фінансові питання. Це також може бути і кредитна історія якась, да? І ви від цього питання вже йдете зовсім, да? Тож ви його закрили. І тому потрібно звернути увагу на поради від цієї людини. І якщо це ваш начальник на роботі, то звернути увагу на те, що він говорить, що він дає в маси, що він розказує колегам і що він взагалі думає з приводу ну, да, там, роботи. <clears throat> Тож потрібно, можливо, у вас буде якась розмова, яка вас заставить сумніватися, що ви працюєте там, де надо, да, і що там якісь кошти вам будуть надані, як говорить ця людина. Тож це має місце бути як варіант. Так, чи здійсниться те, що ви заплануєте на серпень? Так, дивіться, по-перше, в ваше життя заходять якісь нові можливості, да? В ваше життя заходять нові емоції. Це більш емоційна карта, і ви починаєте новий емоційний період. У серпні вам потрібно багато енергії для того, щоб зробити все те, що ви запланували. І у вас ця енергія буде. У вас буде натхнення, у вас буде нові знайомства якісь, да? Можливо, з чоловіком. Тож жінки-стрільці, у вас може бути знайомство з чоловіком, з яким у вас можливо, але це ще не точно, будуть серйозні стосунки, але ви в ньому будете дуже сумніватися, ви будете дуже, ну, знаєте, так, для себе ви проясняти якісь питання, але не факт, що у вас вийде там кохання, можливо, в нього є свої якісь розрахунки на ваш рахунок, і, ну, щоб там в стосунках, да, якісь умови, і вам може це не підійти. Але в цілому ця карта каже про те, що так, ви зможете здійснити все, що ви задумали, запланували собі на серпень, але якщо ви будете в ресурсі, якщо ви будете в енергетичному стані і будете робити все для того, щоб ну, отримати те, що ви хочете. Так, яка в нас порада?
Стрільці, порада на серпень. Порада на серпень: потрібно звернути увагу на те, що у вас відбувається в вашій сім'ї. Потрібно себе проявляти в сім'ї, потрібно зробити ставку на увагу для своєї сім'ї, да? Більше проявляти себе, більше запитувати, як справи в вашої сім'ї, да, у вашої другої половинки, у ваших дітей, більше розмовляти для того, щоб розуміти, як надалі будуть йти у вас справи. Да? Можливо, ви будете щось планувати, да? Якусь там, як я вже казала, підтримка сім'ї, вона буде у вас усьому, да? В усіх ваших питаннях, але вам потрібно себе теж проявляти, не потрібно закриватися від своїх там чоловіків, дітей, особливо дорослих дітей, тому що дорослі діти, вони знають цей світ краще за нас, за дорослих. Да? І іноді поговорити зі своєю дорослою дитиною дуже-дуже цікаво, і я рекомендую вам це робити, тому що діти підказують нам якісь такі нюанси, які ми взагалі не розглядаємо. Взагалі, ми навіть не думали, що так можна або так можна думати, але ця ідея може вас повернути в інше русло, розумієте? Ви можете або прийняти цю інформацію, або не прийняти, але діалог у вас повинен бути. І просто, знаєте, можливо, ви будете як варіант або зі своєю сім'єю вирішувати якісь плани на поїздку, да? І у вас будуть емоції там зашкалювати, або ви будете вирішувати якусь грошову, да, там, грошове питання і будете закривати це питання, да? І у вас з'являться нові можливості, нові емоції, нові сили для досягнення наступних своїх завдань, да, те, що ви собі плануєте. Тож порада більше розмовляти зі своїми близькими людьми. В цілому, стрільці, у вас гарний буде місяць, тому що ви закриєте багато своїх питань, які вас дуже давно турбували. Ви проявите для себе якісь, знаєте, такі питання, в яких ви сумнівалися, да? Якщо ви будете звільнятися з роботи, то ви швидко знайдете нову роботу. І допомога, і підтримка сім'ї для вас буде однозначною. Тож, стрільці, у вас гарний прогноз. Просто потрібно це сприймати в гарному руслі, що це все, що відбувається, все, що у вас знаєте, так іде не по плану, припустімо, або по плану, да, це все для вас потім проявиться в майбутньому в гарному руслі, розумієте? Це для вашого майбутнього. Ось такий в нас вийшов прогноз для вас, стрільці. Будь ласка, підписуйтесь, пишіть коментарі, мені дуже цікаво, наскільки ви відчуваєте мої розклади і наскільки вам цікаві вони. Пишіть, будь ласка, я буду дуже чекати на це. До зустрічі в наступних наших гороскопах.